Всім привіт! Мої покупки в АТБ. Купила помело чи памело. Це, мабуть, всі знають, це апельсин, змішаний з грейпфрутом. Отакий смак. Грейпфрут я геть не люблю, а помело прикольний на смак. Нарешті завезли в АТБ нормальні банани величенькі. Отож були малі, його обчистиш, і та ще й товстошкурі, його обчистиш, і там бананчик як мізинчик. Ще купила чорнослив в АТБ. Зараз він на знижці. Сушений, без кісточки, 200 грамів в упаковці. І купила свій улюблений кефір Галичина, нежирний. І ви знаєте, це самий смачний кефір. Скільки я їх уже перепробувала, а Галичина самий смачний. І навіть нежирний мені подобається на смак більше, ніж жирний. Взяла ще мак кохве. Це неперевершена класика. З ароматом згущеного молока, з ароматом карамелі і оригінал класичний. Два маленьких лимончика. Ще один кефір. Звичайно, що Галичина не жирний. Зараз на знижки філе стегна, наша ряба, також взяла. І такі яблучки. Це голден, правда, трохи не доспівші. Але такі величенькі, гарненькі, полежать, доспіють. І ще бананчики. Да, знову бананчик. Вівсяні пластівці фірми Deluxe, німецькі, дрібнозернові. Вони зараз по знижці. І взагалі мені більше всього подобаються пластівці цієї фірми. Є крупнозернові, а є дрібнозернові. Беру або ті, або ті. Які на знижці, такі й беру. Коли знижки нема, беру дрібнозернові. І купила 7 упаковок лимонної кислоти. Неї добре накип там на чайнику знімати, накип на ковшику, де воду кип'ятите. І ще дуже класно, до речі, нею, знаєте що, чистити унітаз. На ніч просто засипаєте, закриваєте кришку унітазу, закриваєте двері, щоб ніхто не забув і не пішов туди в туалет. І на утро чистота й порядок. Так що прислухайтесь до моєї поради. Ще купила гречку. До речі, гречка подорожчала. В АТБ майже 50 гривень. І купила йожики, шкребки. Дві штуки в упаковці, на мою думку, вони всі однакові, всі швидко ржавіють.
В АТБ ще купила ось таке печиво матусине фірми Ярич. До речі, ця фірма виробляє печиво Мрія чи Марія, хто як каже. І у цього печива може бути два смаки. Якщо ви хочете хрустке, то коли відкриєте пачку, покладіть у кульок і зав'яжіть кульок, воно буде хрустке. Якщо хочете, щоб було м'яке і трохи інший смак, то покладіть десь на тарілочку, воно полежить у кімнаті, напитає вологи і буде м'якеньке і трохи іншого смаку. І моя покупка була ще в Єві. Гель для миття Донат. У мене ще є сторінка у Тіктоці, я веду, і там я знімала про миючі засоби, і в коментарях було дуже багато позитивних відгуків про миючий засіб для посуду Донат. І оце вирішила купити, спробувати. Тим більше, що він зараз в Єві на знижці 58 гривень, оце літрова м'яка упаковка. До речі, хто хоче подивитись мій TikTok, він називається так само, як і YouTube канал Валентинка Шах. Інстаграм мій теж так само називається. Цей миючий засіб на основі харчової соди. Я думаю, що добре повинен відмивати жир і всілякі забруднення. Спробую. Купила в Єві ось такий мілам гель для розчинення жиру, кіптяви та нагару. До речі, він дуже класний. Отак хвилин на 20-30 залишаєте чи на плиті, чи на плитки, ну будь-де, де вам треба почистити. І потім просто витираєте губкою, мочалкою і все. Класно очищує. Рекомендую, це в Єві. Мої покупки в Аврорі. Хто ще в цій секті? Признавайтесь. Так, купила ось таку поличку. Вона така величенька, може слугувати не тільки поличкою, а й столиком. Допустимо, покласти там, поставити на диван, сюди там тарілочку з цукерками чи з чіпсами, чашечку чаю і дивитись телек. Ось тут ножки 4 штучки. І ще можна з неї зробити етажерку. Бачите, одну на одну так наставляти, і буде етажерочка. Так, ще купила ось таку приправу фірму Дудей. Суміш сушених овочів. Виробник Україна. Бачила, що нутриціолог їх хвалила, що такі прям корисні, класні. Не знаю, попробую. Купила ось таку чашечку. Ой, ну це прелість. Не могла встояти.
У мене вже тих чашечок, але такої ще немає. Всередині квіточка. Ні, ну класна чашечка. Так, купила по знижці ось така скатертина фірми Алмо. Алмо, до речі, класні у неї скатерти у цієї фірми. І розмір 100 на 137. Так, що тут ще в сумочці є? Купила ось такий контейнер. Просто що такий треба мені. Тут 2,7. Закривається плотно он так. На ручки. Виробник Україна. Так, купила ось такий гребінець. Ним зручно буде розчісувати волосся, поки воно ще не зовсім висохло. Рідкі такі зубчики. Так, і купила ось такий брелочок. Так, зараз витягну його. Ой, а тут кульок на кульку, кульок на кульку. Коротше кажучи, я оце колечко уберу з цієї цепочки, і буде як маленька статуеточка. Так, що у нас тут ще є? Ага. Пастила. Купила пастили 3 штучки. Не знаю, кому як, мені подобається. Малюнки різні на коробці, а смак однаковий. І купила ще ось таку, як це називається, брелок для ключів. А я хочу намотати на сумочку. У мене якраз сумочка є такого кольору, буде прикраса для неї. Ось такий піднос купила, він зараз в Аврорі на знижці фірми Альпіна. Пластмас тут такий дуже міцний, видно, що якісний. І з іншого боку, на дні тут такі, бачите, силіконові смужки, щоб він не ковзав. Буду влітку сушити тут ягідки і листя там. Смородини, лохини, малини. Так, купила ось такий розпилювач для олії. Без знижки. Просто купила, тому що треба. Ось такий, бачите, є гладкі, без узору, а цей мені дуже сподобався з таким ось різьбленням, з узорчиком. Класний. Ще купила таку парасольку. Парасолька тростина. Вона без малюнка, без нічого, просто силікон. І ціна в неї зараз взагалі супер. 29 гривень всього ціна. Ось кого зацікавило, подивіться артикул. Зробіть скріншот артикула.
За таку ціну можна брати, тим більше, що у мене є така тільки з малюнком, точно-точно все таке. І вона гарної якості. Вже так довгенько у мене тут, то вся ціла. І що ви думаєте, не змогла я пройти в Аврорі мимо цієї краси. Це ж треба такий шедевр создати. Купила ось такі супові тарілки. Потім з цієї серії десертна така тарілочка. Купила 3 штучки їх, супових теж 3 штучки. Думаю, чекати знижку, мабуть, їх до знижки не буде. І так і правда. Їх майже в магазинах майже розібрали. Залишились тільки ось такі. І ось такий салатничок. Можна сюди і салатик, і творожок со сметанкою, і морозиво, що хочеш. І такий міні-сервіс. Звісно, що в ідеалі воно було б, якщо всіх тарілочок по 6 штук. Ні, взяла салатничків 5 штук, десертних 3 і супових 3. Ні, ну краса, це краса. В кого ще така слабкість до посуду? Ще купила ось такий осушувач повітря. Але він у мене тільки поки що декілька днів, то нічого сказати не можу. Тут взагалі повинна вода начебто внизу образовуватися. Щось її немає. В кого такий? То поділіться, будь ласка, відгуком, що він і як вам. І купила все ж таки в Аврорі собі ці підкрадулі. Вони зараз, до речі, на знижці, резинові і со сміхом. Взула і забула, якщо треба швидко кудись. Саме те. Так що кому треба, придивіться. Це були всі мої покупочки. Всім дякую за увагу, за перегляди, за лайки і за коментарі. До наступного відео. Пока!